Вітаю усіх глядачів. Сьогодні розберемо одне чи не найактуальніше питання воєнного стану, а саме про те, скільки висновок В Л К триватиме і матиме свою чинність. Відбуваються часто такі ситуації, коли, наприклад, військовозобов'язані чоловіки, які приходять за повісткою до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, отримують направлення на проходження військово-лікарської комісії і за результатами військово-лікарської комісії отримують висновок В Л К. Проте з плином певного часу територіальний центр комплектування та соціальної підтримки зможе викликати повторно для проходження цього В Л К. І чи є це правомірно, давайте з'ясовувати. Адже це питання строку чинності постанов військово-лікарських комісій врегульовано наказом Міністерства оборони України номер чотириста два, яким затверджено положення про військово-лікарську експертизу, відповідно до змісту якого визначається, що якщо під час дії воєнного стану було визначено або встановлено висновок про непридатність до проходження військової служби, то в даному випадку особа виключається за станом здоров'я з військового обліку і втрачає статус військовозобов'язаного. І цей висновок не має строку відповідної дії. Тобто цим наказом номер чотириста два взагалі не врегульовано питання строку чинності непридатного висновку про непридатність до проходження військової служби. Натомість вказано, що будь-який інший висновок, наприклад, про тимчасову непридатність або про обмежену придатність, або про придатність до проходження військово-лікарської комісії під час дії воєнного стану має один рік. Що ми, про що це говорить? Це говорить про те, якщо, наприклад, військовозобов'язаний пройшов військово-медичний огляд під час дії воєнного стану, то дійсність цього висновку буде лише один рік. Чи може він раніше, наприклад, пройти В Л К достроково, до спливу цього року? Так, може, за власною заявою, якщо у нього погіршився стан здоров'я, або у разі е, якихось додаткових обставин за підписом керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але цими обставинами може бути тільки погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного. У вас може виникнути питання, а якщо, наприклад, Особа проходила військово-лікарську комісію у двадцять першому році або в двадцятому році, до того, як почалась дія воєнного стану. Такі висновки мають у мирний час строк чинності п'ять років. Тобто, якщо в період дії воєнного стану військовозобов'язаному чоловіку не вручили повістку про уточнення облікових даних і не направили його на проходження військово-лікарської комісії, то той висновок, який був прийнятий в межах п'ятирічного строку до початку війни, вважається чинним. Але з моменту отримання повістки про уточнення облікових даних, після направлення військовозобов'язаного на проходження медичного огляду, новий висновок буде мати силу юридичну впродовж одного року. Таким чином, ми можемо говорити про те, що сьогодні є невизначеною ситуація з приводу чинності висновку про непридатність з виключенням з військового обліку. На що необхідно звернути увагу? Трапляються випадки, що у дві тисячі двадцять другому році, кому встановлювали непридатність до проходження військової служби, все-таки Центральною військово-лікарською комісією перевіряються такі висновки на чинність і на правомірність їх видання. Центральною військово-лікарською комісією може бути прийнято рішення про скасування такого висновку та направлення відповідно на повторний огляд таких військово зобов'язаних чоловіків. Однак, пам'ятаєте про те, що раніше я говорила про те, що непридатний до проходження військової служби з виключенням з військового обліку чоловік не вважається уже військовозобов'язаним. І зобов'язувати його на підставі закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію проходити повторний медичний огляд у територіального центру комплектування соціальної підтримки чи будь-яких інших органів військового управління права немає. А це говорить про те, що є суттєва прогалина в законодавстві, яку ми сподіваємося виправлять, або принаймні напишуть механізм, яким чином можливо тих осіб знову поставити на облік і визначити їх статус як військовозобов'язаного, і таким чином направити їх на проходження військово-медичного огляду. Тому під час дії воєнного стану строк чинності постанов військово-лікарської комісії лише один рік. Якщо один рік сплинув, значить повторне проходження В Л К є правомірним. Якщо ж вас просять або викликають для повторного проходження В Л К раніше спливу цього терміну, то в даному випадку ці дії треба дивитися, чи вони правомірні і чи відповідають вони вимогам наказу Міністерства оборони України номер чотириста два. А про цікаві нюанси воєнного стану ми також розглянемо у наступних випусках, тому до зустрічі у них.